Як діти дзвонять, все, пожежа.
Сьогодні покажемо, що ми робимо на дачі, на другій ділянці, яку ми купили. От така у нас напівзогнила будка є. І хочемо з нею зробити, щоб тут можна було переночувати. Гнила підлога була, підлоги вже немає гнилої. От таке буде у нас. Зараз ми тут будемо якусь нову підлогу давати. І буде в літі де заночувати. Навіть якщо хтось в гості прийде, ні? <laughs> Оця от наша гнила підлога, ця кучка, це була підлога, яка вже зогнила. Вон там вдалині лист О С Б. Як воно правильно? То ми його потім дамо сюди, зробимо підлогу. Погода гарна на дачі, можна працювати. У нас вже вечоріє, робота зроблена. Це будемо прибирати ще сьогодні, а можливо завтра. Тут є що ще робити, але основна робота зроблена. В кімнаті вже є підлога. Ну, це все треба десь зі стін поздирати, ті коврики ще старі. Вже дали ми підлогу. Підлога супер. Щоб її пофарбувати, що ми зробимо незабаром. Завтра вже, напевно, будемо фарбувати. Тому що сьогодні нас чекає ще одна справа. Покажу зараз яка. Там у нас на городі йде робота, грядки розмічаються, кипить робота. Або кипіла робота, вірніше, бо вже вечір треба буде закінчувати. Хоча, можливо, до темноти ще будемо щось робити. І покажу, що ми зараз робимо. Це у нас от готується чанахи, та Діма готується. То треба показати. Ще якби відео передавало нюх, то би було краще. Натуральний продукт на дровах.
Якісь, е, та, та, чекай, як воно все-таки є?
Дивіться, яка під вечір гарна природа, яка краса довкола.
М,
Сядеш, глянеш на цю красу, поїш теплих чанахів.
Чекай, де тебе початок?
І день пройшов гарно.
Теж в, в айфонах дуже слабенькі. Я ніколи їх не мав, ніколи не міг користуватися.
Отака дивина довкола. Ліс вже розпустив листя, зелений.
Чи...
Ще тиждень тому там було видно, що в лісі за деревами, вже тепер все не видно. Вже стіна лісу стоїть. Це вже кінцевий результат. Чанахи готові, приправлені зеленню. Треба знімати на смак, які вони. Пробувати. Але вони бомбезні. Ранок на дачі. Світить сонечко. Ще є роса. Зробимо огляд невеличкий. Пташки гарно співають. Не знаю, чи це чути мікрофону. Ще телефон вловлює звук. Сьогодні вже тридцяте квітня. І тільки сьогодні ми будемо вперше щось садити тут. Ну як вперше, там картоплі рядок посадив. Обробили то, що росло, полуниці, і от тут будемо садити такі культури, які можна було посадити раніше, ще на початку квітня, але не було можливості. І таке буває. Тут не прибрано, бо ми вечором сиділи допізна, жарили шашлики, варили чанахи. Оцей безпорядок весь треба буде прибрати. Робили деякі роботи. І так вийшло, все не прибрано. Тут у нас був скошений ячмінь. Треба буде перекопати, але перекопати будемо вже перекопувати ближче до посадок. Напевно, тут буде перець частина, а частину залишимо на огірки. Ну, це в планах, а як воно буде, покаже час. Далі йдемо, глянемо на другу ділянку.
Тут теж не прибрано, тому що вчора з цього доміка, який був складом, і там були всякі такі непотрібні меблі. Зробили порядок. О, зробили тут підлогу. Опа. Змія була собі, вужик. Не був, а є. Вуж в хату заліз. Цікаво, як він заліз туди, через шпаринку якусь. Або через двері, бо я їх закривав дуже пізно. Він міг залізти і ще з самого ранку. Кажу, з самого ранку. Він міг вечором залізти, бо двері я закривав дуже пізно. І от у нас перший гість в будинку. Давай, вилазь, вилазь. Добре, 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 давай, давай. Давай, давай, вилазь. Ну. Іди, йди звідси. Проханий гість. Стає в позу. Замість того, щоб виходити. І зараз ми йому поможемо. Давай, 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 пішов, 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 пішов. Пішов. Втік. І що, той, хто побачить відео, буде боятися в тій хатинці бути, але ну, він не заліз, бо тут неможливо залізти, бачу, він не міг вийти. Він мусив сюди залізти до того, як двері закрилися. Цей мусор, це була підлога в хаті, її зірвали. І сьогодні це треба буде нам прибрати. Далі йдемо. Роботи багато буде. Ще один город.
Тут е, робимо грядки, такі органічні будуть. Четверта грядочка буде готова. Сьогодні це теж її однозначно доробимо. А що буде далі? Те, що встигнемо. Будемо засипати листям, зверху тирсою. Тирсу менше здуває вітер і до першого дощу, якщо вона доживе, дощик її намочить і вона вже гарно тримається, вона вже не роздувається. Вона і зараз не роздувається, але після першого дощу вона набагато краще тримає. Так, тут такий був ранішній огляд на дачі. Перші трошки краси. Роботи багато є. З тої всієї роботи найперше би хотілося щось нарешті посадити, щоб щось вже росло. Бо всі інші роботи, ось навіть ото там прибрати. Якщо не прибереш, воно нікуди не дінеться. Більшість з нього так піде в мусор, треба буде викидувати, щось з тим робити. Ту я буду щось робити нарешті. Вирішив зняти, що ми робимо, бо завжди забуваю. Тут зранку я показував, десь годину тому знімав. Були такі великі груди, було перекопано на осінь. Тут кусочок я перекопав ще сьогодні. Воно було перекопане, після того я пройшовся вже, от тільки но закінчив, пройшовся ой, плоскорізом Фокіна я пройшовся, розпушив. Тут ми будемо садити два-чотири рядка бульби. Отак як ці деревця садю, ростуть, щойно, ну, минулого, минулої осені посаджені. Тут вліво буде три рядка бульби. Два або три ще не витягнув, там не знаю скільки в нас, чи пів ведерка, чи трошки більше. Тут нічого вже не буде, або якщо буде можливість, можливо, ще теж скопаємо трошки вправо і або кукурузу, або картоплю, ще якийсь рядок. Ну, якщо на то буде, в тому буде потреба. І буде час для цього. Два ряди бульби буде, потім буде ряд або два гороху. І тут е, хочу лишити якісь два ряди на високорослі помідори, бо просто не маю де їх садити. Сподіваюся, якісь два ряди залишу.
Чому тут? Тому що там є от опора така саморобна під виноград. Я хочу поставити кілька опор зверху, якусь тичку до них дати і підв'язувати помідори доверху до тої тички. Тому що на кожен помідор я тичок не назбираю. Ну так ніколи не робив, буду пробувати. Все треба колись пробувати перший раз. Чому ми отак робимо? Хочу, щоб на другий рік цю землю ми не перекопували вже. От пройшовся плоскорізом, от покажу, як там виглядає. Ну, тут ми перекопували, та, бо тут було незрозуміло. Тут ми перекопали. Сьогодні плоскорізом пройшовся, чи навіть вчора, сьогодні трошки підрівняв. І тут будемо теж висаджувати. Напевно, буде морква і, і бурячка рядок сьогодні кинемо. Ну, принаймні в планах є кинути. Я це покажу. Постараюсь сьогодні зняти те, що будемо робити все, хіба потім забуду. Тут буде картопля і будуть помідори. І напевно на осінь воно ще раз перекопається, а потім вже не будемо перекопувати, тільки плоскорізом будемо розпушувати. Можливо, навіть будемо робити грядки такі, як я там робив, щоб по грядоці пройшовся, порихлив плоскорізом. Тому що ця праця, вона, ну, вона не вартує стільки рити. Це має бути задоволення. Робота на дачі має приносити задоволення, а не муку. Будемо виходити з того. Буде єдиний мінус, що осінню треба буде дуже багато органіки десь роздобути. Але думаю, десь знайдемо. Ліс поруч, листя викидають багато люди, можна цього навести буде і чимось накрити. Далі покажу, що в нас робиться в кімнаті. Там, де ми поміняли підлогу, у нас паралельно йдуть кілька робіт. Так, а тут наша підлога. Діма фарбує. Паралельно у нас йде ще одна робота. От така вона буде, якщо нам фарби стане, то вона буде такого кольору. Якщо не стане, то трошки буде іншого кольору, або трошки буде чекати, поки ми її не пофарбуємо. Не назбираємо, не купимо ще одну баночку фарби, бо сьогодні ми її, її точно вже не купимо, якщо не стане. Потім покажемо кінцевий результат, що вийде. І тут вуж у нас живе. Вже другий раз хочу в хату залізти. Щось йому сподобалося, видно, хата. Розберемо цей всей весь мотлох. І я там попробую ту траву забрати, бо він більше там нам не ховався. Тут ми садимо картоплю Карелія. Буде три рядки, тому що більше тут вже не вийде нам. В ямку до картоплі кидаємо калій магнезію, кілька крупинок. Тут потім буде ряд гороху. І далі лишаємо два рядки на помідори.
Така картопля Карелія. Тут теж робота завершена. Отак у нас вийшло. Забракло трошки фарби. Треба буде купити фарби і доробити, дофарбувати. Ну, то не страшно. Можна буде десь трошки далі, більше дати, десь поправити, вже потім висохне. Отак буде виглядати кімната, підлога в кімнаті. Цю роботу на сьогодні завершили. Це наша картопля, біла роза, роса. Минулого року ми садили пів відерка. Було все крупно, от прийшлося порізати, аби цього року бодай тридцять-сорок кущиків посадити. Будемо її, її тут садити. Тут полуниця Азія, після неї буде рядок гороху. Не люблю бульбу садити зразу біля полуниці, а вже за тим рядком гороху буде там рядок, чи не знаю скільки вийде тої картоплі. Там вже порядок роблять біля холодильника. Сьогодні перше травня, ранок. Вчора ми тут працювали. Сьогодні встав в шостій годині, би це все позбирати. Було дуже холодно, напевно, десь біля нуля. У нас на вулиці градусника немає тут, але дуже холодно було. Тут ми робили підлогу. В цьому будиночку підлогу зробили, я його закрив ще вчора, вже не буду відкривати. Було сміття довкола, все от сміття лишилося, вже прибрали, вон там трошки. Це лінолеум треба буде десь вивезти, бо він вже йому вже все. Навіть, ну, навіть не знаю, куди щось треба буде придумати. Це стола, стару підлогу забрали. Ну, як забрали? Вчора всі пішло, я лишився тут. То от від шостої, зараз десь пів восьма, півтори години я прибираю. А ще зранку тут досипав одну смужку, зробив ще одну полосу грядки. Чотири грядочки вже у нас є. Ну і тут п'ята при потребі можна буде швидко організувати, якщо буде органіка. Наразі проблема з органікою. Вчора я ще скосив, то трошки залишилося, решта кудись пішло. То дуже мало на ту грядку. Далі. Далі може не буду знімати. Зараз трохи ще поприбираю і потім зніму фінально, що я встиг зробити. Хіба покажу. Ну тут теж безпорядок. Вчора там садили город.
Тут трохи щось посадили. Картоплю білу росу тут посадили, рядок моркви і рядок бурячка. Ось там за е, полуницею, там от де дві малини, там в мене є пустота, то я би хотів ще сьогодні кинути горох. Хай би він ріс, а потім буде полуниця. Горох довго не буде рости, його забереться і продовжаться ряди полуниці. Потім ще от ці ведра, це все треба поприбирати, навіть не знаю, що перше робити. Перше, напевно, горох кину, хай трошки підсохнеть, щоб поносити то все інше. Десята година, пора додому. Згадав, що не показав ще щось, що ми вчора зробили. Це оцей паркан ми дали. Сітку натягнули на двох прольотах. Тут був прогнивший паркан. Я планував це робити вже в липні, коли буде посаджено город, але воно якось так дуже страшненько виглядало. Воно зараз ще трошки страшненько, бо не, не прибрано це все. Це все буде прибиратися, звичайно, буде порядок. Але руки сьогодні до цього не дійшли. А сьогодні при, принаймні прибралося, от нема того. Тут такі були різні відра, ще щось валялося все. То от десь, напевно, години дві для цього всього знаходив місце, це все складав, робив порядок. І тут трошки посадив. Отам от є три ряда полуниці, там в кінці нічого не було, то засіяв три ряда гороху іловецького. То на сьогодні буде вже все. А ще двері треба закрити перед тим, як ти все замкнути. І бігти, передягатися, помитися і бігти на роботу. Тут ще от де є три ряда полуниці, і тут рядок є. Між ними ще є пустота, ще ряд щось тут буде. Що буде, це вже на другий раз будемо вирішувати. Сьогодні вже все. Сьогодні на то немає часу. Так, гарно, шкода, але треба йти на роботу, бо людина мусить якось жити.